Соціальний кодекс України можуть створити вже у дві тисячі двадцять третьому році, зазначили в уряді.
На дві тисячі двадцять третій рік плануємо й надалі адаптувати соціальну підтримку до воєнних і післявоєнних умов. Маємо амбіції розробити та сприяти ухваленню Соціального кодексу України. Він охоплюватиме всі соціальні компоненти з урахуванням філософії адресності та подолання складних життєвих обставин людини.
Також прем'єр-міністр зауважив, що у пенсійній сфері планують розвивати накопичувальну пенсію, адже дуже важливо дати можливість українцям в молодому віці подбати про свою старість. Саме на це і спрямований проект закону щодо накопичувальної пенсії. Він передбачає внески у пенсійний фонд як від роботодавця, так і від держави на паритетній основі. При цьому людина зможе самостійно обирати для накопичення державний чи недержавний пенсійний фонд.
Це не означатиме збільшення податкового навантаження. Навпаки, держава на першому етапі готова взяти ключовий стимул – відповідальність за запровадження накопичувальної системи на себе. І внески будуть сплачуватися за рахунок того, що буде зменшено відповідне податкове навантаження на фонд заробітної плати. А громадяни можуть добровільно брати участь в цьому накопичуванні, таким чином збільшуючи коефіцієнт заміщення.
Ключовою метою реформи є збільшення пенсії кожного окремого громадянина, який буде сплачувати внески завдяки тому, що окрім солідарної пенсії, яка залишатиметься в будь-якому разі, другою частиною, доплатою до цієї пенсії мають стати зазначені накопичення.
Відповідно, чим більше внесків роботодавець і держава і сам громадянин можуть сплачувати до цієї накопичувальної системи, тим більше персональна вигода буде для кожного громадянина при досягненні пенсійного віку. В солідарній системі гроші, як ви сьогодні сплачуєте як внески, розподіляються прямо зараз серед всіх пенсіонерів, які отримують пенсії. А по накопичувальній системі людина буде накопичувати на свій власний внесок. І ці гроші ніхто, крім цієї людини, отримати не зможе.
Людина сама зможе обирати для накопичення державний чи недержавний пенсійний фонд. Але для того, щоб приватні інституції підготувалися до запровадження накопичувальної системи, на першому етапі, перші три роки, передбачається, що всі внески будуть здійснюватися саме до Державного пенсійного фонду. В уряді також зауважили, що поки що це лише проект закону і прописані там норми можуть змінюватися. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.